Вітаю, друзі! На моєму каналі. Сьогодні я буду готувати цікавий м'ясний делікатес. Для приготування такого делікатесу мені буде потрібно м'ясний ошийок. Бажано, щоб він мав повздовжну форму, а не поперечну. Ошийок ось такої довжини, його вага 1 кг 370 г. Для маринування буду використовувати сіль кухонну напополам з нітритною 50 на 50, вода, спеції, обсиплю їх ззовні і відправлю маринуватись. А також маринувати буду за допомогою ось цього шприца і форму отримаємо за рахунок еластичної сітки. Так, тож розпочнемо процес приготування з того, що сіль додаємо воду і розмішаємо її. Повністю розчиняємо сіль у воді до зміни забарвлення. Колір пропав і розпочинаємо шприцювати. Шприцуємо по всій поверхні, вганяючи по 5-10 кубиків, піднімаючи голку знизу догори і надавлюючи на поршень. Після шприцювання цей кусок потрібно дуже добре промасажувати протягом хвилин 50, для того, щоб нітрит краще розійшовся по всій внутрішній поверхні куска м'яса. Після закінчення процесу масажування колір у м'яса зміниться більше до сірого відтінку. Це є дуже нормально. Це почала взаємодіяти нітритна сіль із м'ясом. Завчасно підготовленими спеціями я буду натирати всю поверхню цього куска м'яса. Під час довшого тривалого зберігання спеції віддадуть свої аромати для м'яса і він тим самим промаринується. Перед термічною обробкою я кусок м'яса попередньо помию від усіх спецій. Ось такий кусок, ви бачите, вже промаринував я його, натер спеціями. Готові набори спецій ви можете придбати на сайті Аромат дерева, використавши мій промокод та отримавши невелику знижку до свого замовлення.
Кусок відправляємо на піднос та починаю замотувати харчовою плівкою. Я його дуже ретельно зараз замотаю і відправлю маринуватися в холодильник протягом 3 діб. Після чого я покажу вже результат перед запіканням. Для вас пройшло декілька секунд, а в мене пройшло вже 3 доби. Зараз я буду розпаковувати ошийок і покажу, який він має вигляд. Ось так, щоб не пошкодити саму поверхню ошийка. І ми бачимо його колір. Ось. Запах, зразу скажу, дуже приємний. Запах спецій розійшовся на всю кухню. Ошийки помив від спецій, візьмемо полотенце та просушимо його. Для надання правильної форми куску я буду використовувати еластичну формовочну сітку, а саме діаметром 100 мм. Її ви можете придбати на сайті Аромат дерева, використавши мій промокод та отримавши невелику знижку. Сітку я натягнув на обрізану пляшку 2-літрову від Кока-Коли. Усей кусок я запихаю у пляшку. Потрібно відкрутити у кінці кришечку, щоб випустити лишнє повітря. Інший стягую сітку. Кінець сітки я зав'язую на шпагат і витрушуючи, витягую із пляшки кусок м'яса. Ось такий вигляд має свина шия у еластичній сітці. І далі проводимо термічну обробку у три етапи. Перший етап – це обсушка при температурі 60 градусів до центрі м'яса 48-50 градусів Цельсія. Другий етап – це буде в нас обжарка при температурі 70 градусів Цельсія до температури 60 градусів Цельсія в центрі куска м'яса. І третій етап – варка. Це при температурі 80 градусів Цельсія до температури 70-69 градусів Цельсія у центрі куска м'яса. Після закінчення термічної обробки кусок м'яса відправляємо у холодну воду на 5-10 хвилин для різкого зниження температури у м'ясі. Готовому виробу я дав відлежатися протягом однієї ночі, і ось який я отримав результат. Зараз я зніму еластичну сітку і розпочну нарізати.
М'ясо нарізається дуже чудово. Як бачите, в його ніжний розовий відтінок получився, все промаринувалося. Він дуже соковитий. На розрізі ви можете бачити краплинки маринаду, який виступає із м'яса. Тож, рекомендую повторити кожному даний рецепт і смачного усім вам! Дякую всім за перегляди, ставте лайки та підписуйтеся на мій канал. Слава Україні!